Пане Симоненко, чи Компартія України підтримує законопроект про мови від Партії регіонів? І чи підтримуєте ви в такому разі надання офіційного статусу кримськотатарській мові в Автономній Республіці Крим?
Приветствую всех сегодня. Хочу подчеркнуть, что среди политических партий, работающих за все годы независимости в Украине, мы последовательно и принципиально отстаиваем идею о необходимости разрешения вопроса и введения как второго государственного языка русского. И мы последовательны в своей позиции, так же, как сегодня я могу это еще и еще раз для всей нашей аудитории сказать, что кроме коммунистов никто не занимался развитием украинского языка. Вот парадокс сегодняшнего разговора и состоит как раз в том, что кроме коммунистов, если говорить о развитии украинского языка, никто не занимался. А давайте посмотрим конкретно. Кто больше всех издавал книг на украинском языке? Коммунисты. Кто больше всех изданий на украинском языке выпускал? Коммунисты. Кто больше всех сегодня с точки зрения развития творческих союзов прикладывал усилия? Союз писателей, союз композиторов, союз архитекторов и многие другие.
А хто більше всіх знищував, вбивав, травив голодоморами на Соловках?
Дальше, это вы когда вы пришли во Львов 30 июня, 9 тысяч интеллигенции вырезали там.
Хто більше всіх це робив?
Это как раз вы это все и
Україномовних людей і українців.
Пане
делали.
А як ви
Тягнибок,
Если говорить
смієте таке говорити?
пане Тягнибок,
о том, что именно мы
Пане Куліков, як така людина, що тут розказує після того, як
не, пане...
сделали все для того, чтобы народ Украины, начиная с момента создания
їхня партія знищувала, вбивала десятки мільйонів українців?
І запрошую до центрального мікрофона Олега Тягнибока, лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Тягнибок, ведучи мову про законопроект про мови, ви заявили, далі цитую, «Тим негідникам не повинно бути ніякої пощади, бо вони забирають у нас найсвятіше материнську мову. Наша реакція має бути нещадною. І передбачатиме така реакція не толерантність, не ідіотську, за вашими словами, політкоректність, а рішучі конкретні дії. Тобто ви готові провести українізацію у силовий спосіб?
Дякую, пане Андрію. Вітаю, шановне товариство. Мої слова стосувалися в першу чергу тих українофобів, україножерів, україноненависників, які сьогодні, використовуючи політичну ситуацію, економічну ситуацію в українській державі, вони намагаються реалізувати свої проблеми, вирішити свої найпотаємніші мрії щодо знищення і руйнування України і приниження української нації. До речі, та сьогоднішня дискусія, вона була дуже показовою. Ви звернули увагу? У мене склалося таке враження, що після того, як виступив Комуніст, стало абсолютно очевидно і зрозуміло. Партія регіонів сьогодні буде робити в Україні такі реформи в мовній політиці, так допомагати українській мові, як десятки років в минулому столітті робили це комуністи. Як то кажуть, одного поля ягода, і так, як це знищувалося тоді, коли в тюрми закидувалися українські патріоти, коли спалювалися українські словники, коли руйнувалася, знищувалася українська мова, коли українців принижувалося, то тепер нібито під прикриттям дуже великих європейських демократичних принципів вони потихеньку-потихеньку будуть реалізовувати свої неземні підлі плани. А насправді, товариство, що б вони не розказували, що нема економічного підґрунтя в цьому питанню, а воно ж то є. Дивіться, розкрадання, шалене розкрадання грошей на євро 2012. Що зробити, щоб про то ніхто не говорив? Давайте поговоримо про мову. Дивіться інше. Зараз починається період відпусток. Вони збільшують в декілька разів ціни на залізничний транспорт. Це безпосередньо стосується кишені більшості українців. Давайте про то не говорити. Давайте про мову поговоримо. Це ж настільки актуально. Я довідався минулого тижня, Дніпропетровська обласна рада ухвалює рішення, вдумайтеся, під заставу банкові передати 53 об'єкти соціальної сфери. До Дніпропетровський театр опери й балету, дитячі інтернати, реабілітаційні дитячі центри. Це вони віддають під заставу. А щоб народ мовчав, щоб народ води в рот набрав, звичайно, давайте поспекулюємо на мові. Товариство, очевидне підґрунтя їхньої мотивації. Янукович їде в Москву до Путіна, щось там десь, бачите, в них не виходить, щось десь Путін як новий цар, який зараз хоче розбудовувати новітню совєтську імперію, і він потребує певних преференцій і певних кроків з боку України. Янукович хоче на тарілочці йому принести закон про українську мову. Так, як для царя-батюшки данину подати українську мову.
То ви не плутаєте тут українську і російську мови?
Ще раз?
Закон про українську мову чи закон про російську мову?
Я говорю якраз, я дуже, пане Андрію, я дуже якраз розумію, що говорячи про українську мову, в лапках називаю, що це називається закон про мову, а насправді йдеться про українську мову, а насправді йдеться про знищення української мови.
Олег, а кто разворовывает Евро 2012?
І товариство, <laughs> хто розграбовує Євро 2012?
Ну кто? Огласите фамилии. Кто разворовывает?
Що мені вам не нагадати, що після того, як влада партії регіонів...
Догадайте. Огласите фамилию, Олег, пожалуйста.
Так, Челенко.
Навчися говорити.
Огласите фамилию. Я умею говорить.
Перше, коли ця політична сила прийшла до влади, я вам хочу просто нагадати, вони відмінили тендери на питання щодо Євро-2012. І все це будівництво доріг, всі ці будівництво аеропортів, стадіонів особисто вирішувалося цією владою. Хто які комерційні фірми там будуть працювати, вони самі визначали, без будь-яких тендерів, скільки грошей було вкрадено. Це собі зараз навіть годі уявити. Так давайте будемо говорити про мову. І це є їхня позиція. Товариство, я нагадаю слова, якщо дозволите, Ліни Костенко, яка настільки влучно сказала: нація помирає не від інфаркту, нації забирають мову.
Дмитро Джангіров.
Оце якраз є найважніше. Ви думаєте, що це просто так? Вони розказують про захід російськомовного населення. Хто заваджає сьогодні говорити російською мовою? Кому хто перешкоджає будь-де спілкуватися вдома, спілкуватися в побуті, говорити з друзями по телефону, де хочеш? Але ж дивіться, як вони це перекручують. Вже коли пані Бондаренко тут розказувала, то таке враження, що всі вже тут з ножами-автоматами бігають і за російське слово готові забити, застрілити. Ну маячня повна!
Пане Тягнибок, дякую.
Маячня повна, товариство.
Дмитро Джангіров. Дмитро Джангіров.
Ну, в якості репліки я скажу, що я друге чую про розкрадання грошей на Євро 2012. Все-таки я пам'ятаю, що десь перших 5 років була інша влада там, до партії регіонів. І мені здається, ситуація, як в операції І, все вже украдено була. Так що, і може саме тому вже без тендерів. Все було вкрадено по одному разу.
Пане Джангіров, а ви знаєте, яка моя позиція?
Ні, я не з вами.
Ні, яка моя позиція?
Пане Тягнибок, ну дайте ж Джангірову договорити.
А моя позиція – розслідувати всі злочини абсолютно. Але просто євро зараз починається. Євро зараз починається, і тому, щоб замилити очі, звичайно, треба розказувати про мову.
Ну, шановні, мені здається, що якраз сьогоднішня дискусія є доказом того, що неважливо, хто якою мовою розмовляє, все одно є такий інстинкт затулити рота і почати відповідати перше, ніж пролунало запитання.
Але давайте трохи.
Дмитро Джангіров.
Да, і давайте, щоб знизити градус дискусії, давайте повернемось до Євробачення. Я пам'ятаю, що у «Свободу» були певні зауваження щодо вибору, щодо Гайтани. Але дивіться, хоча Гайтана провалилася, але все рівно від Швеції перемогла теж некорінна жителька, теж, в принципі, з африканським корінням, берберка. То, може, ми Вона занадто була Гайтана українкою, щоб виграти Євробачення.
Це штангу, да, з Гайтаною явно.
Ні, ну, товариство, я взагалі вважаю, що та справа і той конфлікт та ті скандали, які роздмухувалися в адміністрації президента щодо висловів прес-секретаря «Свободи» Юрія Сиротюка, взагалі виїденого яйця не вартують. Сиротюк чітко сказав, що він має на увазі. Зрештою, в світі Євробачення, кого воно особливо якось цікавить? Що воно зараз цікавить державу? Це є питання престижу держави. Позиція була чітка. Його особиста думка була, зрештою, я теж погоджуюся з тою думкою, що найкраще на таких конкурсах представляти національні мотиви, національні пісні. Ви згадали шведку? Так, добре, гарно виступила шведка. Але були ті самі бурановські бабушки сусідні, які показали колорит російський і зайняли друге місце. А ви подивіться, які позиції були в югославських країн, які співали своєю мовою. І все. Для чого ви ту тему піднімаєте? Що ви хочете накрутити?
І ми продовжимо розмову про це, про теми і таке інше після нетривалої перерви.
Все, ця тема закрита.
У прямому ефірі «Свобода слова» глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання. Ви підтримуєте законопроект про надання офіційного статусу регіональним мовам або мовам меншин місцевими радами? Підтримують 42% глядачів у студії «Зелена крива», не підтримують 58%. Червона крива при центральному мікрофоні. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І до нього запитання Олена Бондаренко, народний депутат, фракція партії регіонів.
Спасибо большое. Скорее не вопрос, а ремарка. Вы знаете, для меня в последнее время маркером, вот скажем так, неправедного гнева является ненависть. Вот то, как Олег выступает, извините, господин Тягнибок, при всем уважении к вашим взглядам, поскольку у нас демократическая страна, я могу сказать, что в ваших словах нет никакого уважения. Все, что вы говорите, продуцирует только ненависть. Ненависть к тем, кто не похож на вас. Это первый момент. А второй момент, я хочу спросить, все-таки, наверное, риторически, потому что понимаю, что в ответ, наверное, получу какую-нибудь определенную тираду или лозунг.
Не программируйте.
Кто вам дал право приватизировать любовь к Украине? Кто вам дал право делить украинцев на правильных и неправильных? Кто вам дал право считать, что вы любите Украину больше, чем русскоязычный украинец на востоке или где-нибудь в центре или на юге? Кто вам дал право делить на верных и неверных украинцев? Это не зависит от языка, это не зависит от цвета кожи, это не зависит от национальности. Украина была, есть и будет полинациональной, полилингвистической и поликультурной страной, как бы вам этого ни хотелось.
Олег Тягнибок.
Пані Бондаренко, А чи не здається вам, що в вашому запитанні є певні протиріччя? То з одного боку ви розказуєте, що я продукую ненависть, то з другого боку ви кажете, що я монополізував любов. Так ненависть чи любов? Ви, можливо, розберіться якось спочатку.
Ну ви ж знаєте, що...
Ненависть к тем, кто не похож на вас.
Запам'ятайте собі раз і назавжди.
Господин Тягнибок, не перекручивайте, пожалуйста, мои слова.
Пане Бондаренко, запам'ятайте собі раз і назавжди.
Я буду вас перебивать, потому что вы перекрутили мои слова.
Націоналізм як ідеологія, яку я сповідую, націоналізм як ідеологія, яку я сповідую і сповідують представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це є любов.
Я говорила о ненависти к тем, кто не похож на вас.
Я про це неодноразово говорив. Любов до своєї землі, любов до своєї родини, зрештою, любов до своєї матері. Це найпрекрасніше відчуття. Любов не передбачає ненависті. І я вважаю, що якщо в Україні мешкають люди різних національностей, нічого тут страшного немає, це є природньо. Але представники національних меншин мали би шанувати і поважати українську мову, знати її, мали би не насміхатися з українських традицій, не топтатися по українських звичаях. Якщо так є, прошу дуже, разом представники різних національностей, разом з українцями, які є національною більшістю, і іншими, які є національною меншістю, будуймо український дім, пишаймося, що ми мешкаємо в українській державі, будьмо патріотами української держави, гордімося за нашу перспективу. А що ви, пане Бондаренко, робите? А я вам скажу, що ви робите. Ви своїми тупими провокаціями свідомими, ви фактично, ні, це є провокації.
О, оце наочно доводить.
Ви фактично призводите до того, що ви думаєте тут шоу організувати?
Вот оно нутро и полезло. Вот оно нутро и вылезает.
Ви думаєте, що то шоу на тому і закінчиться?
Оце наочно доводить, що від любові до ненависті один крок.
Пане Андрію, я перепрошую. А я перепрошую, тому що ці люди, вони свідомо саме це роблять, і це є очевидно.
Все-таки сорвалось.
Ви що думаєте, що так просто поговорили, побалакали і тим закінчиться? Ви що думаєте, що українці просто так віддадуть вам глумитися над українською мовою?
Господин Тягнибок, вы хороший лицемер.
Ви будете відповідати за те, якщо завтра люди після вашої провокації вийдуть на вулиці, поперекривають дороги, поперекривають залізницю через те, що ви забираєте в них найсвятіше?
Вы хороший лицемер.
Ви будете за це відповідати? Ви взагалі, Партія регіонів, усвідомлюєте, що ви робите, з чим ви граєте, вогнем ви граєте. І тому запам'ятайте собі, ніколи в Україні не буде такого, що хтось буде розказувати, які тут мають бути порядки зовні за меж України. Тому що ваші дії – це є дії Кремля тут в Україні, а не ваші дії – це є якісь особисті. Ви народний депутат України. Ви мали би відстоювати інтереси українців. Ви мали би відстоювати інтереси української держави. А ви фактично в партії регіонів разом з комуністами попризводили
У багатьох людей, ви знаєте, пане Тягнибок,
Первый, кто заговорил о Кремле, это по Фрейду.
сьогодні в український парламент людей, які просто абсолютно відкрито Тут будують руський мір.
Пане Тягнибок.
Правильно тут Чаленко сказав. Є українська Україна, а є руська Україна. Так от ми хочемо, щоб була українська Україна, в якій би добре було всім, і українцям, і не українцям. А вони хочуть руську Україну, де буде добре їм, а українців просто витіснуть з усіх сфер життя. От і вся любов.
Михайло Погребинський.
Съешьте меня напоследок.
Михайло Погребинський.
Съешьте меня напоследок.
Перед тим, як задати складне питання для Олега, я хочу сказати, що на відміну від його колеги по боротьбі Яценюка, я вірю тому, що говорить Олег. Я бачу, що він сам вірить в те, що говорить.
Звісно, що вірю. Я,
Я договорю, ну дай.
Пане Тягнибок, дослухайте.
пане Погребинський, я просто хочу сказати, що я те, що говорю, я всмоктав з молоком матері.
Він смоктав з молоком матері.
О!
Я йому вірю, а Яценюку ні. Так от, а зараз питання. От чи усвідомлює... На русский перейду. Можете ли вы представить себе ситуацию, когда для действующей власти, которую вы самыми хорошими словами называете, почему-то выгодно, чтобы вы присутствовали на разных программах телевидения? На ICTV, у Шустера. Не кажется ли вам, что ваши
Спитайте пана Андрія. Чого ви мене питаєте?
интересы светиться на всех программах и интересы власти, которая, конечно же, влияет на то, кто будет в таких программах, совпадают? Что вы на самом деле в одной команде.
Господин Погребинский, вы это делаете на основании собственного присутствия или как?
Боже, с нами все в одной команде. И Яценюк, и Тягнибок, и коммунисты.
У вас проект, вся опозиція – це проект Банкової. Розкажіть чесно.
С нами все хотят дружить.
Знаєте, це вже стара платівка, яку вони періодично використовують, особливо перед виборами, намагаючись скомпрометувати Всеукраїнське об'єднання «Свобода», зокрема мене. Послухайте, та ми є політична партія, яка сьогодні має в Україні 3 голів обласних рад. Наша політична сила має голову міста Тернополя, міського голову Тернополя.
Ну о Кремле заговорил первым.
В нас в Україні в результаті виборів жовтня 2010 року 2,5 тисячі депутатів. Ми є політична сила, яка реально завтра може бути представлена в парламенті і мати вперше в Україні націоналістичну фракцію в парламенті.
И шо? И рейтинг?
Звісно, що запрошують, тому що, щоб давати і в тому числі в таких передачах іншу протилежну думку. А всі ваші, знаєте, оті фантазії, припущення, комусь вигідно, комусь невигідно. Товариство, то то саме, що говорити, шклянка може бути напівпорожня, а можна говорити, що шклянка є напівповна. Як хто зрозуміє, так і хто каже. Вас просто ріже те, що ми говоримо, правдиві, щирі речі.
Володимир Фесенко.
Хоча, зрештою, ви то так і сказали. І ми відстоюємо свої інтереси.
Володимир Фесенко. Володимир Фесенко.
Ми не хочемо чужого, зрозумійте, будь ласка. Ми хочемо свого захистити.
Врахуйте, будь ласка, інтереси Володимира Фесенка. Він хоче вас щось запитати.
Пане Олеже, от питання технічне і дуже політичне.
Звісно.
Ви так коли казали, що от, що може бути, сказали, що можуть бути заблоковані залізниці. От у мене питання, якщо Через тиждень або через місяць проголосує парламентська більшість оцей закон. Проголосує. Що ви будете робити?
Да уже заявили, они тротил в Раду принесут.
Про залізне... Ні, так я от хочу почути, що ви будете робити, як ви будете протистояти цьому.
Террористы.
Про залізниці це план чи це просто обмовка?
Це для відведення очей, насправді йдеться про морські порти.
Якщо ви...
Ну, я ж не знаю. Да. Я хочу почути з першоджерела.
Перше, дуже шкода, що представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» немає в українському парламенті, але я вважаю, що ті українські патріоти, які сьогодні мають статус народних депутатів України, повинні все зробити для того, щоб не допустити в парламенті розгляд закону про мови, оскільки це є злочин проти української нації і проти української держави. Друге, я вважаю, що всі свідомі українці, які розуміють небезпеку, бо ви ж розумієте, сьогодні вони в нас заберуть мову, а завтра вони соціальні проблеми не те, що наші не будуть вирішувати, вони українців зроблять рабами і кріпаками. Якщо нині українці не дадуть реакцію на їхнє знущання над національними інтересами і над національною гідністю українців. Ще раз хочу підкреслити, раз і назавжди, щоб вони запам'ятали, вони це пам'ятають і вони це знають. Цей закон фактично, він не передбачає захист мов національних меншин. Він передбачає знищення планомірне і руйнування саме української мови. Тому я вважаю, що свідомі українці в переддень і в той день, коли будуть проводитися намагання в парламенті голосувати за цей закон, мали би вийти з пікетами, з демонстраціями на вулиці. В регіонах вони би мали пікетувати обласні адміністрації, щоб показувати позицію, щоб показати всій Україні, що народу є небайдуже їхнє знущання над українською мовою. Кияни мають вийти під стіни Верховної Ради України і давати демонстрацію свого протесту, незгоди з антиукраїнською політикою теперішнього режиму Януковича, який використовує мовну проблематику для того, щоб замилити очі, крім того, перед виборами, щоб здобути додаткові бали, як вони собі думають, у своїх виборців у зв'язку з втратою свого потенціалу, з втратою свого рейтингу сьогодні по всій території України. Все дуже просто і все дуже легко.
Я дякую Олегу Тягнибоку, лідеру Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і запрошую до центрального мікрофона Олега Ляшка, народного депутата позафракційного.
Ми, українці, обов'язково переможемо, бо ми в своїй Богом даній країні.
Пане Тягнибок,
Мене апелювали. Товариство, для киян, коротенька репліка. Страшний сон вчительки української мови. Азаров читає, Янукович пише, а вона перевіряє. Ото відповідь на ваше запитання.
Ще об'єднання.
Хто заваджає сьогодні говорити російською мовою? Кому хто перешкоджає будь-де спілкуватися вдома, спілкуватися в побуті, говорити з друзями по телефону, де хочеш. Але ж дивіться, як вони це перекручують. Вже коли пані Бондаренко тут розказувала, то таке враження, що всі вже тут з ножами-автоматами бігають і за російське слово готові забити, застрілити.
Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», об'єднав аудиторію.